Це короткий огляд на місто, мрію кожної чайної людини. Я приїхав в місто Уїшань. Давайте разом подивимось, як тут живуть.
Так, ну що, коротенький румтур в Уїшані. Я заселився в готель, маленький номер, 20 квадратів, але все дуже акуратненько, чистенько. Ось така вбиральня. Тут прямо скло, бачите, і такі рішення душ. Йдемо далі. Шафи в такому стилі класному, старому. Тут чайник, чашки. Ну, це взагалі, чесно кажучи, такий зашкварчик для Уїшаню, але ось бачите, тут навіть є телефон, всі діла, стіл, телек, гарні такі кресла, і є чабанька, і маленька ось така хайванька. Взагалі я хочу вам сказати, от скільки я був в чайних домах і чаював з майстрами, у всіх ось такі малесенькі, десь до 150 мл гайваньки, а то й менше, десь 130. Такі. Ось так чистенько, все гарненько. Дуже гарний коридор. Зараз вам покажу секундочку. Одну секунду. Щоб не було, бо я в Гуанчжоу вийшов і забув карточку, бігав потім. Тепер урок був у мене. Так. Гарний ось такий готель, мій номер. Ось тут Уїшанські гори. Акуратно, але холодно, товариші, слухайте. Я приїхав просто в спортивному костюмі Пашиному. І мені реально холодно в курточках. Бачите, ось такі експозиції. Клас. Я радий. Так що так, номер 318. Я розпаковуюсь, заселяюсь, зв'язуюсь зі своїм чайним другом і йду пити Дахун пао. Спочатку обіду, а потім буду пити вже Дахун пао.
Я в приємному шоці. Ніхао, товариші. Так, я вже почав свій день. І по плану в Уїшанський заповідник. І після цього у мене зустріч з технологом. Ми вчора пили дуже гарний Дахун пао. Ну, скажімо так, по прайсу, який зайде для нас, для наших споживачів, це good. Говорити про якісь там ексклюзиви, вони також будуть, але хочеться так, щоб це було і смачно, і класно для всіх. От. Але якщо потрібно буде ексклюзив, ми також будемо його мати. Це не питання, просто ціна питання. Знаєте, я вчора зайшов в мануфактуру, офіційний магазин у Star і трошечки був вражений, от, коли упаковка 300 грам Дахун пао, вартість якої 13 штук юанів. От. Ну, ви розумієте, множте це на 7 одразу. Тому будемо обирати смачно і по ціні, і по якості. Це має бути дуже класно. Так що Vsim Chai і рухаємось, рухаємось далі. От така вже двіжуха, маленьке місто, але воно ну дуже прям живе-живе. От, місто, яке живе за рахунок чаю, за рахунок туризму. І кожна людина тут так чи інакше має якусь свою чайну історію. Маршрути, бачите, тут наш улюблений жоугуй, як ми кажемо. Китайці кажуть жоугуй. От дивіться, бачите, наскільки вже старі кущі, вони вкриті мохом. Вони вже побачили Багато людей, мільйони людей, десятки років. І ось ці схили, каміння, струмочки і клімат, вони складають ось цю смакову композицію. Я вчора пив з майстром Дахун Пао Жогуй, і хочу вам сказати, ось тут воно дуже сильно в якісному чаї відчувається мінеральність, камінність, ось ця. І от воно звучить прям дійсно ось ця така схильна, схильна мелодія. Шуйсян. Ось так він, бачите, виглядає. Ось такі дуже, дуже гарні. От у Жовгуя такі більш вони низенькі кущі. Тут більш вони високі, але також вони всі вкриті мохом. І дуже класно. У Жовгуя більш дрібне листя, у Шуйсяна таке більш крупне. Бачите, у Жовгуй листочки які. І Шуйсян, якщо от я зараз спеціально повернуся і вам покажу, які листочки у Шуйсяна. Ось Жовгуй і ось зразу Шуйсян. Це щось неймовірне. Друзі, дійти до кущів Дахун Пао – це ще та справа, не з легких, скажімо так. Я довго йду, всі вже попереду. От. Йду довго, бо не можу швидше, на жаль. От, але я борюсь. І дуже хочу туди потрапити. Нам же ж головне процес. Вон, бачите, там попереду, аж там далеко-далеко. Також схили і невеличка посадка чаю. Ось тут, бачите, теж такі великі скелі. І трошечки ось так от, трошечки зовсім чаю. Це схоже на жовгуй. От донизу воно йде, не знаю, тут буквально метрів 40 по довжині такий невеличкий схил.
Дуже заряджене місце енергетикою, історією. Ідеш і відчуваєш натхнення. Ідеш і відчуваєш, що ти частинка великої чайної культури. І неважливо, просто ти п'єш чай в малесенькій якійсь кількості для себе, або давно кайфуєш і випив багато кілограм чаю. Якщо ти від цього кайфуєш, то просто кайфуй, насолоджуйся. Найбільше мені подобається історія про Дахун пао, це легенда. Як юнак ішов через ці місця здавати іспити в імператорський двір. Він занедужав, захворів, і тут монахи його підібрали і напоїли чаєм з цих кущів. Юнак швидко одужав, набрався сили і поїхав здавати іспити. Він здав успішно іспити, отримав посаду при імператорському дворі і вже багатий в червоному халаті приїхав сюди назад, щоб віддячити монахам за те, що вони зробили до нього. І коли він хотів подарувати цей червоний халат монахам, монахи сказали: ні, ми скромні люди, ми не можемо взяти у тебе цей халат. Юнак трошечки засумував, такий, подумав: блін, ну чому так? Я ж від чистого серця. Прийшов і накрив цим халатом ось ці материнські кущі. З того часу цей чай називають великий червоний халат. Дахун пао. Саме така легенда. Ще є легенда про мавпочок, які в червоних халатах збирають ручками флеші з кущів і багато-багато інших речей. Але те, що в цьому чаї величезна культура, багато сердець, багато людської любові і тисячі-тисячі років трансформації, це 100%. Я в Уїшані, і це материнські кущі Дахун пао. Ви
В цій поїздці була випита нереальна кількість чаю. Кожного дня ми пили схильні улуни, ми пили червоний чай, ми пили сяоджуни, ми пили цилань, дахунпао, жоугуй, байдзигуань. Що тільки не було в наших піалах. І обов'язково завжди сьорбайте, коли п'єте чай в Уїшані. Уїшанці навіть акцентують на цьому свою увагу. І в цьому є свій сенс. Коли ми сьорбаємо, відчувається набагато глибше і багатше аромат і смак чаю. А це невелике виробництво, сімейна маленька фабрика в Уїшаню. Тут і виготовляють чай, і поруч його ж і вирощують. Ось, наприклад, фінальний прогрів чаю, який потім буде вже запаковуватись і відправлятися. В цій корзині приблизно 1,5 кілограми нашого улюбленого Дахун пао. Після цього він відправляється в коробки, запаковується і таким чином вже їде до своїх кінцевих споживачів. Взагалі уїшанці дуже щирі, яскраві і усміхнені люди. Я дякую їм за їх гостинність, за те, що вони мене частували смачним чаєм. І незважаючи на те, що був не сезон, я дуже яскраво провів з ними свій час. А зараз невеликий огляд на ціни в магазинах Уїшаню. І далі я вже відправлюсь в Куньмін.
Нігао, окей? Ой-ой-ой, як гарно, подивіться. Ну тут ось ця вся тема дуже теж прикольна. Тут і срібло, і не срібло. Срібний чайник 5200. Піали з подставкою цією 960 юанів.
Ось такий срібний чайник. Гарний. Дуже гарні піали. 200 юанів. Тут таке враження, що все по 200 магазин, знаєте? Всі піали 200 грам. Слухайте, ну вони класні тут, звісно. 300 є. <laughs> То, що мені класно, я його беру, тут 300. Oh, gift, gift, gift for me?
Yeah.
Oh, thank you, thank you. Я в Уїстар фабриці, дівчата мені тут подарунки роблять. Дуже, дуже гарний у них простір. Надарували мені чаю. Це просто щось прекрасне. Знаєте, от це прекрасне місце, дуже таке натхненне, яке надихає, яке мотивує любити чай, бути з чаєм, вивчати культуру, спілкуватись, любити весь цей процес. Просто, просто неймовірно. Ну і так я вам просто хочу показати трошки ще по цінам. Ось, бачите, 3000 юані, 20 грам чаю. 1000 юанів. Це щоб ви просто мали трошки розуміння. Ось тут у нас 56 грам, 7 упаковок по 8 грам, 1000 юанів. Це на 7 зразу собі множте. Старт — це найбільша мануфактура в чайна в Уїшані. Напевно, монополіст, як менхайська фабрика ДАІ в Менхаї, так само і тут фабрика Вістар.
Посуд їх просто, це знаєте, от просто-просто величезне, величезне натхнення. Ось так. Дякую Уїшаню, збираюсь, вже їду завтра в Куньмін. Thank you, thank you. Oh, okay. Дивіться на ці масштаби. Hello!